Якщо у вас є PESEL Укр і хочете легалізуватись в Польщі, отримати карту побиту там від роботи чи від воз'єднання, то я б вам радив не спішити, почекати ще, бо повинна бути отот карта Цукер на підставі песеля Укр. Чому? Набагато дешевше буде, ніж там від роботи чи від воз'єднання. Набагато простіше. Заява онлайн, і більше тобі ніяких підстав не потрібно. Тому кажу, почекайте, повинна бути у цьому кварталі, тобто липень, серпень, вересень, повинна вже бути. Заяви будуть онлайн, там дуже просто буде подати, мало документів, так як у випадку з роботою, наприклад. Зараз взагалі вимагають довідки, що нема боргів у роботодавця. Буде важко отримати карту, бо дуже багато фірм мають борги. Тому кажу, моя вам рада, почекайте. Не знаю, чи всі зможуть отримати, хто має PESEL Укр, бо старі умови ще з 2024 року, які були: мати PESEL Укр на момент, на день 4 березня 2024 року, на момент подачі мати рік часу активний PESEL Укр, тобто якщо у когось була перерва, то не зможе. Ну і типу нові зараз, хто отримав у 25-му році, наприклад, теоретично по старих законах не зможуть, але я думаю, що це поміняють, бо трошки буде то, якби, ну, дадуть можливість, бо це старі правила, старі вимоги на 2004 рік, 24-й. Тому почекайте, кажу, місце от-от, може зараз у липні, в серпні вже можна буде подавати. Зекономити гроші, час і набагато простіше буде отримати ту карту. Поділіться з друзями і підпишіться.